Чого розточую на фрезерному? А тому, що в нього оцей весь привід йде отут от все через шестерні, а у розточному, а у розточному отут от йде ремінний привід. І коли ти розточуєш якусь зварку таку жорстку, то буває, може забуксувати. Він може так би зупинитися на зварці, а подача йде. І можна поламати різець. І ти тоді, щоб того уникнути, мусиш або дуже мало знімати, а це так якби довше робиш роботу. Ну і плюс шпіндель, шкода на розточному, на оті удари. А на фрезері він більш пристосований до того. І тому отаке вже по зварці розточується на фрезері. Але вже, щоб, як то кажуть, два рази не вставати, не виставляти, бо тут воно криве, там бляшки підкладені, то вже і пішов на фінішну розточку. От таке то.